Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Доброго дня, шановні глядачі. Ще раз вітаю вас, коментатор Вадим Європи ані на чемпіонат світу. Після двох поразок від Хорватії та Італії з один зробив головний тренер збірної України Олександр Ситник у порівнянні з першими двома поєдинками. Я номер дев'ятий з Гайдука, тринадцятий номер Ярослав Милокост з Шахтаря, шостий Єгор Оніщук також представляє зіграних турів, мінус два. Але після цієї атаки продовжимо про турнірне становище. Зубрій отримує передачу на лівому фланзі атак. І завдає він прямого удару, але влучає. Спостерігаємо за подачею. Не дуже високо м'яч підіймається і стає здобиччю наших захисників. Утім, вибити не вдається одразу. І словаки організовують другу хвилю атаки. Удар, заблокований цей удар п'ятнадцятого номера Матеа. Степанов відзначився, ще один м'яч Редушко забив. І збірна України вийшла на чемпіонат Європи. Щоправда, там подолати груповий будуть намагатися розіграти. Ну, але ні, все ж таки там Зудін завадив. І тут е, такий момент. І знову намагання відібрати. Цього разу воно вдало. Виводить на ударну позицію. Як не влучає Артем Зубрій. Джурабаєв, здається. Там одразу декілька футболістів збірної України головою впоралися, але потім не зуміли вибити м'яч. На щастя, Хадасевич. Ходить він свого партнера. Це був Ткаченко і Середа, перепрошую, і потім вже висока, занадто висока подача, однак підбирання за українцями. Залипка, ще один навіс, небезпечно, там був на вістрі атаки наш футболіст, його випередив захисник збірної Словаччини в останню мить Люсін. Тепер його спроба організувати атаку. Люсін наражається на фол, і це має бути штраф Середу. І знову наші забирають собі м'яч на підбиранні, наближаються до чужого штрафного. Можна бити, завдає удару, але трохи підскочив, здалося мені, м'яч перед Павлом Люсіном. Що проблемні поля, через це якісь негарні результати у збірної України, але просто констатую факт, що важкувато футболістам підлаштовуватись в окремих епізодах такі особливості. Гачо Артем Зубрій на швидкості на чужій половині поля. Зудін проходить до штрафного майданчика чужого, але рахунок нуль нуль і триває сорокова хвилина зустрічі вже.
Форвардові, який залишився лежати на газоні. Чи зможе Україна контратаку організувати? Довгий пас вперед. Зубрій. Зупиняє він м'яч, приймає у межах поля. Буде входити до штрафного. Зубрій підключає свого партнера. Йде подача. Підключення для Зубрія і асистував Зудін Гамшику. Вирішив віддати для першої передачі м'яч голкіперові. Ходасевич шукав Зубрія, знайшов Зудіна після відскоку. Зудін завдає удару і буде кутовий. Ходасевич у воротах, дев'ятий номер Ілля Кутя, тринадцятий Ярослав Милокост, шостий Єгор Оніщук, вісімнадцятий номер Арсен Заліпка, восьмий Павло Люсін. Чому? На щастя для збірної України, і потім вже одну грубу ту картку дісталося між собою. Словаки відбирають зараз м'яч у центрі поля, виходять на ударну позицію. І ще один удар, намагання влучити у ворота виконання молодіжної збірної України. Поновилася в нас ця гра. І словаки намагаються атакувати, проходять їхні футболісти. Але у гру повернувся наш півзахисник. Іде подача, все ж таки там намагається її замкнути футбольний майданчик, аж на протилежному фланзі його наздоганяє Корибський. І в нього відбирає м'яч ззовні легко. Люсін, запускає він Зубрія, який жорстко у підкаті грає наш захисник, утім на підбиранні гравці збірної Словаччини Матеаш. Чекає партнерів Матеаш, але дочекався і футболістів збірної України. Удар невдалий, несильний. Його було заблоковано, але Матеаш з другої спроби входить до штрафного майданчику. Простріли не дають змоги. Були. Було, це були здебільшого такі штрафні з глибини. Ось у другому кутові ледь не забиває. З максимальною концентрацією діяти. Ще одна подача. Виходить Ходасевич, але до м'яча він не дістає. Утім, є нагода вилетіти у контратаку. Це роблять футболісти збірної України. Лівим флангом мчать. Але передача на...
The game is player number fourteen, Dominic Petruk.
Першим не витримав Мартин Жамба, якщо можна так сказати. Першим заміну провів. Ну, лише одну. І атакують його підопічні. Удар! Там два в два залишались словаки проти наших захисників. І ще одна спроба продертися буквально до штрафного майданчика. Гамзик. Є в нього швидкість. Гамзик залишається з м'ячем. Гамзик входить до штрафного майданчику, знаходить партнера. Удар! Несильним удар виходить.
Substitution for Ukraine national team. Out of the game is player number forty, Alexander Sereda, and entering the game is player number seventy-one, Alexander Tkachenko.
Однак іде втрата і контратака словаків удвох. Вони прямують до нашого штрафного майданчика. Передача в розріз для себе вже у старшому віці. Однак, звичайно, що за ходом зустрічі мають бути незадоволені таким рахунком наші футболісти. І атакує збірна України. Хороший пас низом. Технічно. І ще технічно. Простріл. Хвиля атаки в інший бік котиться. Джурабаєв. Хороший пас п'ятою і не вдався удар, не вдався щільний удар. Продовжує шукати Словаччина шляхи до нашого штрафного майданчику. Вдається це зробити. Мурадян. Обігрався Мурадян із... Розбігається Мурадян, завдає удару не точно. Передача проходить, доходить м'яч до Люсіна, той перед воротами захисника прибирає удари, таки забиває Люсін. один нуль на останній хвилині зустрічі стає рахунок на користь збірної України. Павло Люсін розбирається і з полегшенням, здається, навіть зітхає сам, радіють партнери, вітають його. На тлі втоми. І проходить хороша атака у словаків на правому фланзі м'яч у нашому штрафному. Передача під удар. І блокують його, ліквідують загрозу. Прийшов навіть Грамблічка на цей стандарт. Нікого немає у воротах збірної. Можна стверджувати, що усі абсолютно гравці на половині поля збірної України, які участь у цьому матчі зараз адресує передачу на фланг. І проривається вперед збірна України. чотири в три, йде атака. Виходить на ударну позицію Кучерявий. Ніщук пропустив перший матч. І на цьому все. Завершує перемогою збірна України цей цикл. один нуль у словаків виграє наша команда. Залишає ось цих розчарованих хлопців у синьому. Відправляє їх до Ліги Б, сама залишається у Лізі А.